Буде ось людина, як учасник цивільних відносин вважається фізичною особою. Тобто раптом я захочу придбати квартиру, я буду виступати як фізична особа, що купує квартиру за договором, до договорі, так, стороною договору, договору купівлі-продажу нерухомого майна. А ось так взагалі повсякденно водночас, і поки купую квартиру, нотаріус оформлює документи, я була і є, залишаюся людиною, громадяниною, громадянкою з певним відповідним а, загальним правовим статусом, як у всіх людей. Так і а, той факт, що я в цей момент купую квартиру, не змінює мого статусу як людини, не заміняє, не звужує, а навпаки забезпечує мої конституційні права. Отже, фізична особа – це щось, не щось надзвичайно таке складне. Пояснюю максимально просто, без різного роду юридичних а, концепцій, так, як слід.